Доброго ранку всім нашим глядачам телеканалу Тиса-1, програма «Ранок на Тисі» в ефірі. І в нас вже з'явився гість, який впродовж кількох хвилин, поки ви дивилися сюжет, вже встиг перевірити лінолеум.
Перевірити лінолеум, мікрофон, привітатися з звукорежисером, пощупати газету, розсмішити.
Одним словом, в нашій студії Михайло Карпенко.
Ні, не так. Як сказали би наші колеги або не зовсім.
З одного з кола.
Колишній тамада, ведучий, а зараз шоумен та співак <laughs> Михайло Карпенко.
Це не я. Я, до речі, от у вас стояла газета, я прочитав дуже цікаву занятну статтю, що насіння кропиви та звіробою і кліп Михайла Карпенка «Дим» допомагає при радикуліті.
Так. І кліп Михайла Карпенка, до речі, чорним виділено, так? Тобто звертати особливу увагу, так?
Да, бачиш.
Так.
От я колись сказав буквально декілька хвилин тому, що не насіння кропиви, а от стебла кропиви в дитинстві мені допомагали бути слухняним хлопчиком.
Ну, зрештою, не...
Це той мотивуючий фактор, який допомагав нам знімати кліп. Якби не вона,
От до
До речі, про кліп ми ж
якби не кропива.
речі, про кліп.
сьогодні.
А, ми про нього будемо говорити?
Ну, насправді, ми про нього будемо говорити.
Так.
Ага, я бачу, я щось думав, що ми про звіробой. Ну, ладно.
Ну, ми можемо зробити огляд преси, але я думаю, якось наступним разом.
Давай, так що, тут гороскоп якраз стрільці, час діяти, так що
Давай.
Все
Все нормально.
давайте
Ми
логічно, так?
діяти.
з тобою спілкувалися в цій студії неодноразово багато про що, але не про музику, не про кліп і взагалі не про твою от таку музичну.
Ні, є ще багато тем, про які ми не спілкувалися.
Ну, насправді, от давай ми поговоримо про.
Перша світова, значить, повстання в Таджикистані і турецьке загарблення боєприпасів.
Давай. І.
Я гадаю, це буде темами для наших наступних ефірів. А сьогодні про кліп. Ти вже встиг побувати на нашому телеканалі навпроти.
В вашому телеканалі.
Нашому.
Вартпро.
Угу.
Арт-простір, так.
Так.
Як тобі, до речі, вже все розповів? Тому що ми сьогодні хочемо почути ексклюзивний матеріал.
Дуже добре, тепла студія, хороша ведуча. Ми добре поспілкувалися і до, і після зйомок. Розказали все, що можна було про кліп, так що мені цікаво, що будете питати ви сьогодні.
Ну, хто починає?
Отже, відразу про плани на майбутнє, Максимчик.
Давай. Давай. Ні.
Розкажи нам, будь ласка, взагалі, ми вітаємо тебе, по-перше, з виходом фільму, прем'єри кліпу.
Дякую. Дякую.
Перший кліп, це дебютний кліп. Який він для тебе, які очікування, взагалі, які емоції, коли вперше побачив? Чи задоволений?
До речі, це не перший кліп. У мене є ще два кліпи, які знімали дуже крута анімаційна студія, яка називається Мирослав Карбованець та Павло Манзич, вони так і називаються.
Не перший.
До двох перших моїх композицій вони відзняли кліп, його можна також переглянути в Ютубі. Можливо, комусь він сподобається навіть більше, ніж ця моя відеоробота. Принаймні на одному із сайтів я колись читав статтю, де зробили топ українських пісень, які пробирають до глибини душі. І то там входить якимось чином і моя одна композиція, і до неї кліп, який знімали якраз хлопці. Знімали вони його в нас просто на офісі в 3 години ночі під меценатством закарпатського <clears throat> коньячного заводу.
Заводу.
Угу.
<laughs> Ну, ти знаєш, останнім часом от і в соціальних мережах і всюди ти активно публікуєш різноманітні пости, які ну, звертають на тебе увагу саме як на музиканта. Тобто, ні, не те, що задовбав.
Задовбав я, коротше. Ну, це чуть-чуть ще, Макс, ще трошечки.
Насправді, от скільки я тебе знаю, я знаю, що ти от постійно, коли в тебе є вільний час, ти щось намагаєшся робити з гітарою, співами, аранжування якісь і так далі, і так далі. От коли ти відчув, що саме, ну, взагалі, чому ти вирішив співати? Тому що я знаю багато історій саме від Мандзича, так само Паші, я чув історії про те, як на одному з заходів колись десь в ресторані вимкнули світло, і ви не знали, що робити, і один прекрасний момент просто з'явилося світло, і стоїть Міша з гітарою і просто <laughs> починає співати.
Це дуже крута легенда. Я, до речі, от її буду тепер сюди розказувати.
Тобто такі легенди, так?
Насправді, ти спитав, чому я почав грати на гітарі, чому я почав співати, бо почався піст.
Чи?
Все дуже просто. Коли розпочинається піст, з'являється творчість у мене, у Паші і у всього нашого оточення. Тому що у нас є основна наша діяльність. І от я завжди мріяв про те, щоб музика в один момент стала трошечки більше, ніж хобі. І я подумав, що час, мабуть, рухатися вже більш так конкретно і впевнено до цієї цілі. Тому ми зробили це все трішечки масштабніше, зняли кліп, почали працювати із київськими студійниками, звукооператорами, композиторами. І на даний момент там <laughs> тисяч переглядів.
Скільки переглядів? <laughs> Ну, таке питання. <laughs> Окей.
Ну, цього достатньо повністю мені для того, аби комфортно себе почувати.
А взагалі для тебе важлива кількість переглядів? Ти стежиш за цим чи для тебе це зовсім?
Особисто для мене це не так важливо, але для нашої успішної діяльності це важливо. І коли я спілкувався із компетентними людьми, пов'язаними із сучасною українською музикою, то він дав знати, що дуже складно одразу однією композицією абсолютно невідомому артисту вистрілити. Для цього треба мати або дуже великі гроші, або надзвичайно якийсь геніальний проект, який дійсно відрізняється від того, що роблять всі. Якщо немає ні того, ні того, то тоді тобі допоможе тільки систематичність. Тобто при умові, що ти будеш постійно щось готувати, знімати якісь такі от кліпи, які займають зараз <clears throat> 12 переглядів, то тоді є шанс на те, що ти здобудеш якусь певну популярність.
Ну, але все.
До речі, ти говорив про те, що зіштовхнувся зараз з цією проблемою, тет-а-тет, про те, що потрібно надсилати, як, до речі, зараз продуктивно вже на одному з телеканалів відомих вже з'явилося.
Угу. Це, до речі, навіть не так проблема, як просто умови життєдіяльності будь-якого музиканта. Ти повинен бути готовий до того, що ти маєш шалену конкуренцію, просто фантастичну, тому що українська музика, всі помічають, як розвивається і яка вона різноманітна. І інколи, коли я просто включаю будь-яку радіостанцію, тому що радіостанції масово беруть всю українську музику, то ти слухаєш і розумієш, що я цю композицію ще не чув, але вона дуже якісна і Ну, вона відрізняється від того, що було до цих пір у нас.
Ти кажеш про те, що потрібно або велику кількість грошей, або потрібно зробити щось таке, щоб просто взірвало не лише соціальні мережі, там і не лише взагалі всесвітню паутину, але або це потрібно робити систематично. Але для того, щоб робити систематично робити якісний контент, якісні роботи, зйомки і так само написання текстів, це теж потребує капіталовкладень.
Угу. Однозначно.
От як тоді знайти цю золоту середину, аби нібито і талановита людина, і водночас зробити так, аби про тебе почули. Тобто за допомогою лише таланту навряд чи потрібно ще супутні якісь витрати, супутні якісь, я не знаю, дії, які можуть провокувати, ну, от саме популярність.
Угу. Ну, я думаю, якщо це дійсно цікавий проект, то можна обійтись навіть без великих трат. Тому що ти ж не обов'язково повинен знімати кліп. Ти спокійно можеш знімати, як ти свою композицію граєш в себе вдома, просто якісно. Зараз банально на мобільні телефони, на айфони можна дуже якісно писати звук. І якщо в тебе крута пісня, і виставити красивий кадр, взяти хороші інструменти, хорошу банду, відзняти це, виставити в YouTube. І якщо це дійсно буде крутий кліп, то він справить такий ж ефект, як, наприклад, французька група ZAZ, яка просто собі грала на дворі, і там мільярди переглядів, і вони тепер популярна світовий відомий гурт. Тому можна і капіталовкладенням, але, знову ж таки кажу, може бути надзвичайно якийсь цікавий, колоритний і оригінальний проект, який силами безкоштовними, такими як YouTube, і соціальними мережами, і величезною плідною роботою і дружбою з різними компетентними людьми може також зробити все цей самий ефект, але значно дешевше.
От, до речі, стосовно дружби, стосовно нашого міста, яке є особливим тим, що у нас один одного, всі один одного знають, кум, брат, сват, так?
Кум.
Макс, так. Макс.
Так, Макс.
Да.
Угу, все, я просто...
От <laughs> Ерік Бірман, Богдан Козачук.
Да.
От насправді, чи важко тобі було зібрати команду, яка от зробила би те, що вона зробила зараз?
Мені не важко було, тому що мені пощастило товаришувати із Богданом не перший рік, і, по суті, я собі просто не уявляв, що я свій перший кліп буду знімати з кимось іншим. Тобто, навіть той момент, коли ще не було цієї композиції, я розумів, що якщо колись з'явиться питання, пов'язане із моїм першим кліпом, це однозначно буде Бодя.
Ну, а тепер, зрештою, дорогі глядачі, ви зрозуміли, чому ми демонстрували вам, згадували вам про закарпатського режисера Богдана Козачука, але не тільки він.
Ага.
<laughs> Зрозумів, так?
Я поняв. Бодя, до речі, ну, на Закарпатті кумовство, ви розумієте, це важливо.
Кум, брат, сват там.
Тому Бодя на мій один із моїх.
Богдан зараз в Польщі, так? Чи ще не повернувся ще?
Да, він там, він здає сесію.
Успішної сесії. Це вже вдруге.
Завдяки мені ми все повідкладали максимально, максимально, як лише могли. І тепер в нього є дуже-дуже-дуже якісна, вибачте, отмазка, чому він так довго не з'являвся на парах.
Так подивіться, що ми зробили.
Він, ну, по суті, да, так воно і є. І, власне кажучи, це досить така хороша,
Це крута відмазка
Тобто замість
да.
така.
пояснюючої записки він приніс просто кліп.
Да.
Відеокліп Михайла Карпенка, навіть в Польщі вже дивляться. Ну і настав цей момент.
Коли?
Я ухожу, я понял.
<laughs> Коли ми разом всі переглянемо кліп, хтось, можливо, з ваших глядачів не бачив, тож всі разом переглянемо дебютний відеокліп Михайла Карпенка на пісню «Дим».
Я міг би бути твоїм сном, я міг би бути з тобою, я міг би бути твоїм крилом, разом літати. Я міг би бути тим, кого ти хотіла бачити так. Я міг би бути для тебе усім, але я знаю, я зникаю вночі, я зникаю вночі, залишаючи тобі сотні думок. Бо ти є дим, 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 і твоє полум'я не гріє мене. Бо ти є дим, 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 і твоє полум'я не гріє мене. Бо ти є дим, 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 і твоє полум'я не гріє мене. Бо ти є дим, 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 і твоє полум'я не гріє мене. Я міг би бути морем твоїм, я міг би бути як хвиля, я міг би бути для тебе усім, та не собою. Я міг би бути білим вогнем, разом з тобою палати. Я міг би, але минає усе. Ми це знаємо, і ми це знаємо. Я зникаю вночі, я зникаю вночі, залишаючи тобі сотні думок. Бо ти є дим, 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 і твоє полум'я не гріє мене. Бо ти є дим, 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 і твоє полум'я не гріє мене. Бо ти є дим, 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 і твоє полум'я не гріє мене. Бо ти є дим, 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 і твоє полум'я не гріє Мене. Oh, yeah. Oh, yeah. Ти є дим, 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 ти мої. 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 Ти є дим, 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 ти мої.
Це не. От реально.
Михайло Карпенко надзвичайний.
Це хто? Це наш ужгородський хлопець?
Це
Уявляєш?
Та ти що?
Ужгородський.
Та ти що?
Ужгородський.
Ну як Ужгородський, здравість майже.
Я пропоную зараз влаштувати у прямому ефірі розіграш першим трьом дівчатам, які дотелефонуються.
Угу.
Номер телефона Михайла Карпенка.
Михайло, номер телефону.
Подарую свою сорочку.
Або я взагалі-то про Феліксу <laughs> хотіла сказати, про
Про Еріка, так.
Так от завжди.
головного героя, про
Ну, дівчата,
От так от завжди.
Еріка.
бачиш, от насправді от завжди так. От ти співаєш, ти пишеш тексти, ти пишеш музику, а дівчата звертають увагу на чувака в кліпі.
Угу. А повелися на якогось на мадяра, да.
Та. <laughs> От знаєш,
Все діло в гелі, розумієш? Гель. Гель рішає любі
ну, розумієш.
Але...
проблеми.
От мене цікавить таке питання, як тобі вдається балансувати?
Чекай, одну секундочку. А якщо я зроблю так?
Воу-воу, тоді все, дівчата, розіграш завершено, ми з Михайлом продовжуємо розмову поза ефіром.
Знаєш так,
Ну, насправді, щодо головних героїв, то тут <laughs> я вже не можу говорити, коли він так робить. Тут цілковите попадання, тому що в більшості головних героїв, більшості людей, всі, хто переглянули, я відгуки багато чула, дуже сподобались головні герої.
Да.
Як займалися ви підбором кандидатур?
не виконавець, а головні герої.
<laughs>
Тоді, ще коли одна із соціальних мереж була не заблокована, навряд чи будете пам'ятати, я пам'ятаю просто ще цей період.
Всі розуміємо, яка, так?
Одного дня ми стикнулися з тим завданням, що нам потрібно терміново знаходити акторів, тому що сюжет є, всі технічні питання вирішені, всі фінансові питання вирішені, бо якраз весілля закінчилось, і варто знайти акторів. І оскільки і в мене в Боді був вже якийсь вимальований такий образ кожного із акторів, особливо Боді, тому що він мені вказував чітко все, від кольору волосся, очей до зросту і фігури.
Як ти, до речі, на це реагував? Тобто, одна справа, коли ти просто ну, автор, там, автор ідеї, автор тексту, автор музики, а є поняття таке, як режисер, людина, яка дійсно працює над тим, і вона собі змальовує, і вона тобі щось пояснює, ти
Та ще й Богдан Козачук.
Да, я рижих не люблю.
ага, так.
Або Боді потрібно було саме рижу дівчинку в цьому кадрі. Ну, ми не зовсім рижу знайшли, але це було одне із завдань основних.
Компроміс був такий.
Тобто він, коли я йому кидав варіанти, він єдине, що він мені відписував, вона не рижа.
Такий
Вона
Ctrl-C,
аргумент, аргумент, залізний
не рижа.
Ctrl-V було.
аргумент був, так?
І я кажу, та блін, та ми її можемо перефарбувати, то не то буде, то не то буде. Він мені кидав приблизні фотознімки тих акторів або тих моделей, які повинні бути схожими на цю головну героїню нашого кліпу. І ми шукали, шукали, шукали. В результаті я запропонував йому, ну, варіантів 20 по дівчині, це точно. І Бодя зупинився саме на цьому варіанті.
То ви так сиділи вдвох і переглядали, так?
Він трішечки був знайомий.
Дівчат оцінювали. Кого б на фільм можна на прем'єру?
Чому двоє? Я сам був.
А от дівчино, а ви би не хотіли знятися в кліпі?
Я сам дивився.
А от щодо хлопцям.
До речі, да, це такий момент, коли ти пишеш «Привіт, що робиш?
І знаєш так.
Не хочеш в кліпі знятись?» Тобто це така штука, коли
А уяви собі, коли хтось думав, що це просто черговий тип підкату там, типу.
стопудово. Тому я трошки не любив цей процес, але тому я одразу просив номер телефону і телефонував, і так розказував, що це повинно бути.
А от, до речі, з хлопцем як відбулося?
З хлопцем.
Бачиш, її одне бентежить.
Ну, так мені, ну, про дівчат поговорили, зараз про хлопців, головний герой, чи довго він шукався для цієї ролі?
Угу. Я, до речі, здається, вже дуже багато раз різним ресурсам розказував цю історію, і то, мабуть, болюче питання для тої людини, яка мала бути на місці головного героя замість Еріка, тому що ми готували зовсім іншого актора, і за день до зйомок він раптово змінився у нас, тому що ми познайомилися з Еріком, його професіоналізм, відношення до роботи і <clears throat> його зовнішність, все було хорошою і дуже-дуже якісною причиною, чому саме він має бути у нас в кліпі.
От мені цікаво, як тобі вдається балансувати на межі, от, на межі гумористичної своєї складової роботи і драматичної, ліричної, саме пісенної от такої творчості. Як тобі вдається перемикатися, от бути тут, наприклад, серйозним і за секунду вже просто...
Просто Паші тут немає, розумієш, так що це дуже просто. На зйомках теж Паша був тільки один раз. Ну, творчість, вона ж не обов'язково. Це як не крути, це творчість і гумористична, і чи анімаційна, чи музична. Я люблю творчість в будь-якому її прояві, і кожний з цих моментів приносить мені неабияке задоволення. Тому якщо я займаюся гумористичною творчістю, ми також на майданчику дуже відповідальні, дуже серйозні, десь сваримось. Так же само і в музичному моєму напрямку. Якщо це музика, то я можу бути серйозним, намагаюсь бути серйозним, намагаюсь бути організованим, і щось виходить.
Ми так вже інтенсивно, активно говоримо про сам кліп, але ж головною є пісня. Коли ти її написав? Чи був поштовх, імпульс для написання цієї пісні?
Ну, майже рік, до речі, тому назад ми почали вже її робити. Я Спочатку розпочинав її робити із тим звукорежисером із тої студії, з якою я працював до цього. Це мукачівський музикант Ігор Рибар. Дуже крутий музикант, але в один момент я подумав, що я би хотів трішечки спробувати себе в чомусь більш сучасному. І так я познайомився із закарпатцем, який працює вже дуже багато років в Києві і працює на дуже-дуже якісному рівні і з дуже хорошими артистами всеукраїнського рівня. Звати його Томаш Лукач, він родом із Чопа, але да, досить добре освоївся вже в Києві і творить дуже круті речі. Познайомившись з ним, ми вирішили, що ми будемо робити цю композицію. І потихеньку ми її робили. Потім із моїми паузами і відкладанням цього проекту ми розтягнули, і композиція була готова аж в листопаді. Тобто ми майже півроку її робили. Це надзвичайно великий період. Тобто ми могли спокійно справитися до кінця літа, а осінь вже розпочинати зйомки. Ну і одразу, як тільки був готовий якийсь більш-менш сирий варіант, я дав Боді послухати, Богдану Козачуку, щоб він оцінив і взагалі порадив мені, чи варто думати щось серйозне з цією композицією, чи не варто. І вона йому дуже сподобалась, він був приємно вражений і сам сказав, що да, чувак, ми будемо знімати кліп.
Ну, мені цікаво, ти плануєш зупинятися лише от на такій ліричній, все ж таки, ну от я на ліричному напрямку, чи все ж таки плануєш далі продовжувати працювати над якимись піснями більш такого, я не знаю, можливо, драйвового характеру, можливо, якогось більш позитивного? Чи все ж таки Михайло Карпенко музикант, він такий ліричний музикант?
Ні, от зараз... Угу. <clears throat> Ну, лірика, вона може бути драйвовою, так, тобто це...
Ну, може бути, але от я так розумію, саме от пісня «Дим» і саме відеоробота, вона пояснює нам те, що інколи слід...
Угу. До речі, вона, конкретно ця композиція повинна була бути спочатку також драйвовою.
<laughs>
Потім ми кардинально
Ось, до речі,
Чому?
змінили ритм.
хотіла запитати про це близько 60 варіантів.
Угу.
Це оце трагічне завершення на єдине можливе. Які були ще варіанти? Розкриєш нам?
Стосовно сюжету кліпу.
Так, заверши.
Один із варіантів був, що наш головна героїня наша, вона перепрошую, головний герой, він художник. Це хлопець, якого криза, творча криза, він не може нічого намалювати толково, він заробляє виключно своїми картинами, він на своїй студії на мансарді щось малює, він постійно малює, і він потихесеньку малює якийсь образ незрозумілий, він постійно його перекреслює, він зривається, він кудись вночі встає, бігає, він п'є багато, і він малює якийсь образ, який періодично до нього приходить чи в сні, чи ще десь. І потім до кінця кліпу він вже бачив готову картину і готову дівчину, і виявляється...
Тут проходить дівчина. Це його сусідка, це його кума.
Ні, це просто дівчина, яка
<laughs>
десь пересікались з ним постійно в місті. Він був набагато простіший, цей сюжет, тому він нам не так сподобався.
А
Перегукується з музикою тиші якоюсь мірою. Ну, так, трішечки то ні.
Да, можливо, тому що Бодя не захотів.
чому все-таки на цьому зупинилися варіанті остаточному, який ми щойно бачили?
Тому що він вийшов задовільним і для мене, і для Богдана. Якщо попередні версії, всі, які ми пропонували, вони подобалися або мені, або Боді, то цей варіант сподобався нам обом.
Михайло, ну і найголовніше питання наостанок, яке цікавить всіх, чому горить машина <laughs> інша, ніж в ній їхали головні герої? <laughs>
Чому горить інша машина?
Так.
Так.
Насправді, це не та сама машина. Це Volkswagen Jetta 1986 року, але в якій зробили повний рестайлінг салону і поставили туди салон із Шкоди Октавії 2010 року.
А, ну це очевидно.
Ну, тобто, це
Це було очевидно.
А, тобто це звичайна практика.
популярне, да, це постійно роблять у нас зараз хлопці на Кінчиші, так що можна... Запишіть номер 067 352 11 14.
Так, записуємо. Міш, ми тобі дякуємо.
Хороший Вася.
Як звати?
Вася.
Від Міші сказати.
Да, каже, та там недорого.
Не.
Ну, окей, тоді ми будемо продовжувати спілкуватися з Михайлом Карпенком вже поза нашим ефіром, адже ефірний час у нас вже завершується сьогодні. На щастя, молодим!
Це Міша, це Міша.
Це Міша Карпенко. Говорили ми сьогодні про його дебютний відеокліп на пісню «Дим». Маєте змогу переглянути в соцмережах. Ну а ми прощаємось з вами. Дякуємо тобі за те, що зіпсував лінолеум.
Дякую вам.
Гарного тобі дня, Михайло, і продуктивного тижня.
Дякую вам також. Хорошо.
Швабра
Прощаємось з вами.
Та йду вже, йду.
знаходиться от в тому кутку нашої студії.
<laughs> Прощаємось з вами, друзі. Па-па.